Права проросійська Австрійська партія свободи вперше перемогла на парламентських виборах. За неї проголосувало понад 29% виборців. Вона зможе отримати 58 місць. Партію очолює Герберт Кікль. Торік він розпочав широку плакатну кампанію «Фортеця Австрія. Зачинені кордони. Гарантія безпеки». Його політична сила виступає проти імміграції, що дуже сподобалося австрійцям.
Це чудова інвестиція для партії «Свободи», бо сьогодні сталася одна подія. Ми відчинили двері в нову еру. Тепер ми разом напишемо новий розділ в історію Австрії.
Кікль також вимагає скасувати санкції проти Росії та критикує військову допомогу Україні. Австрійська народна партія канцлера Карла Негаммера набрала понад 26% голосів і посіла друге місце. Вона матиме 52 крісла. Соціал-демократичну партію підтримав 21% виборців. У парламенті вона отримає 41 місце. Тож урядова коаліція втратила більшість. Водночас опоненти Австрійської партії свободи заявляли, що в разі її перемоги не формуватимуть із нею коаліції. Президент Австрії закликав політичні сили найближчими тижнями порозумітися і створити уряд.